Чи задумувався ти колись, скільки таємниць ховає минуле? Уяви собі, безкраї пустелі, древні храми, камені, що зберігають відголоски тих, хто жив тисячі років тому. Вони дивляться на нас з глибини століть, але мовчать. Та чи справді мовчать? Або ж ми просто не хочемо їх слухати? Історія людства – це не лише події та дати, це ще й безмежне море заборонених знань, які зникли або були сховані від очей простих людей. Сьогодні я хочу запросити тебе у подорож крізь час, у світ таємниць стародавніх цивілізацій, де заборонені знання були настільки небезпечними, що їх вирішили поховати раз і назавжди. Заборонені знання – це не лише магія чи окультизм, як багато хто думає. Це також наука, яка випереджала свій час. Це таємниці природи, які лякали своєю силою. Це знання про людину та її місце у Всесвіті, яке могло змінити усе. Згадаймо стародавній Шумер, цивілізацію, яка з'явилася наче нізвідки. Вони вже володіли системою числення, писемністю, астрономією та медициною, які нам здаються надто розвиненими для тих часів. Звідки все це взялося? Хто передав ці знання? Офіційна історія мовчить, натомість легенди розповідають про богів, які зійшли з небес. Але що, якщо ці боги – це не міф, а ті, хто прийшов з інших світів? Шумери вірили, що знання – це дар, але дар, яким не кожен може скористатися. За їхніми уявленнями, занадто глибоке пізнання світу може зруйнувати саму людину. Тому частину знань передавали лише обраним, жерцям та правителям. Звичайні люди могли знати лише те, що дозволяла влада. Решта знань ставали забороненими. Але це лише початок історії. Бо схожі традиції ми знаходимо у майже кожній стародавній цивілізації. Давній Єгипет – величезна піщана загадка. Тисячі років ця цивілізація будувала свою міць на знаннях, які отримували лише жерці. Від лікування хвороб до спілкування з душами померлих – все це базувалося на таємних текстах, які ховали у глибинах храмів. Деякі з цих знань так і не дійшли до наших днів, а ті, що дійшли, оповиті туманом міфів. Єгиптяни вірили, що знання – це сила, але сила, яка може знищити того, хто її негідний. Ще одна дивовижна сторінка цієї історії – бібліотека Александрії. Це була не просто бібліотека, це був центр усіх знань стародавнього світу. Вчені з усього Середземномор'я приїжджали туди, щоб знайти відповіді на свої питання. Але знання, зібрані там, лякали. Говорять, що у її сховищах були тексти, які розкривали таємниці стародавніх технологій, способи впливу на свідомість, знання про приховані сили природи.
Що з цього правда, ми вже не дізнаємось, бо бібліотека згоріла, а разом з нею згоріли і тисячі років заборонених знань. Проте заборонені знання – це не лише рукописи чи сувої, це ще й пам'ять у камені. Наприклад, комплекс пірамід у Гізі. Ми звикли вважати, що це просто гробниці фараонів, але якщо подивитися уважніше, стає зрозуміло, ці споруди ховають у собі значно більше. Співвідношення їхніх розмірів, орієнтація за зірками, приховані кімнати, які досі не досліджені, все це натякає на знання, які були навмисно сховані у камені. Чи можуть ці знання перевернути наші уявлення про минуле? Можливо, саме тому їх так ретельно приховували. Подивімося далі цивілізації майя та ацтеків. Їхня астрономія була настільки точною, що навіть сучасні вчені дивуються. Вони знали про рух планет, передбачали затемнення, володіли знаннями, які просто не могли взятися з нічого. Багато цих знань було втрачено після приходу європейських завойовників, які палили кодекси та знищували храми. Чому? Бо ці знання вважали небезпечними, небезпечними для нової влади, яка не могла допустити, щоб місцеві народи пам'ятали про свою справжню силу. І це лише частина великої картини. Заборонені знання існували всюди, від таємних шкіл Китаю до містичних орденів Європи. Деякі знання передавалися лише шепотом, під страхом смерті, інші ховали у символах та загадках, щоб лише обрані могли їх зрозуміти. Що збереглося до наших днів? Лише уламки великої мозаїки, яку ми досі намагаємося скласти докупи. Та головне питання ось у чому: чому знання забороняли? Можливо, тому що знання – це свобода. Знаючи правду про світ, людина стає непідвладною тим, хто хоче керувати її страхами. Заборонені знання – це ключ до усвідомлення, що ми здатні значно на більше, ніж нам здається. І саме тому їх ховали, бо людина, яка знає правду, перестає бути зручною для системи. А як ти думаєш, чи варто розкривати всі заборонені знання? Чи готове людство до правди, яка може зруйнувати звичний порядок речей? Напиши про це у коментарях. Цікаво почути твою думку.